Ламбуді, ламбудай. Привет, народ. Що там, Дімон, обновився? Блін, в мене опять якась хрень випала, блін. З... Блін, нема нічого толкового. Вообще нема нічого толкового, бляха. Я вже задрався, блін, щось вибивати. Ніхіра нема. Ну, я за цю валюту ігрову яку даю. Сука, достало. Дайте якогось валянка нахрен нормального, ні, і все.
Ой, блін, це ж треба було поміняти. Там же ж, сука, состав же ж херовий зараз буде. Твою ж мать, я забув. Так хотів грати, що забув. Бідова хрень. Що у нас ще по буквах? Вот херня. Ладно. Хто спішить, то людей смішить, так само я.
Як з'явились бразильці, тіп ста монет Кафу вибив. Відео бачив.
А, то я бачу. Е, Це... Це мій підписник. Да, крутнув там пару... Пару раз чи раз. І Кафу. Ну він ще казав, що це херня, <laughs> недовольний.
Тімур.
Да, да, да. Це ж такий подарок, що твою за ниньки, бля.
Well, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us.
Тут ста монет, наверно, блін, півроку назад як щось вибивав.
As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
Ну кажуть.
Він теж стрімить.
Да-да-да. Е, кажуть, що цей.
The match day noise at this place is truly
Дрогба не випадає. Мені Дрогба випав з першої крутки, коли,
Тіктоці.
special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion.
ну, блін, давним-давно тільки появився Дрогба, я оце коло пройшов. Перший раз, блін, що можна було крутнути. Крутнув і з першого разу мені Дрогба випав.
Already started here.
Оце, блін, саме, блін, таке, що мені дало, це Дрогбу, блін.
Fenerbahce disappointing in the end there. They lack urgency.
Кажуть, що ним плоско грати, ну, він мені на навіси йде.
Tried to squeeze that one through. Costa Curta cuts out the pass.
Отлично йде на навіс.
Cafu. Torres!
Торес!
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in.
Торес валіно. Так, проб'ємо здалеку.
Oh, that's ambitious.
І! А фак.
That is a super hit, but it was always just off target. Well, he does strike a very pure ball, doesn't he?
Да-да, він до мене заходить, час часом пише, ми з ним переписуємося.
It's great technique. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him.
Так, сюди.
Strong running down that left flank.
Сюда. Так, на колені, на колені треба.
Gets his pass away.
Ах, не получится.
Communication breakdown there, it seems.
Фенербахче це, конечно, блядь, жорстоко, бо ці хлопці, що грають там, мають бабло, бляха.
Firmino, the man who you could say was the man once upon a time. Yeah, certainly was in the noughties. So many games where his magic just shone.
Турки, бляха, китайці, японці, з ними грати дуже тяжко, бо
Really famous game in November of two thousand.
в них команди твою за ниньким.
And one of the most dominant performances by an away side
In Madrid. He was absolutely instrumental in securing that three nil win.
Тумц! Блять, куда не туда? Дальше! О, хорош, блядь, Торезяка давай.
Individual masterpieces, the pair of them, tied them up in knots.
Навес легенький. Тунц.
Yeah, was described as showing no guts and no attitude, but I think that's harsh.
І хер там.
I think you've got to focus on Ronaldinho.
Трошки не так, ну ладно.
He was simply too good on that day, and nobody, I say nobody, would have fared any better.
Щось на атаку було похоже, і то добре. Вау, оце я просрав. Це я просрав. Просирунькав. Мазафака, факовата історія. Оп.
He's had a fair tumble under that challenge.
На Найна. Ой, блядь, опять просрав.
Mateus gets a foot in here.
Не зовсім.
And that's been intercepted.
He read that really well and stopped it.
Дрогба, Дрогба, не забрав м'ячик. Забирай, блядь, бо зараз буде передача.
He won't be happy with that one.
Ну, такий пас не давати, це херня повна. Вома, факовата історія. Дальше, дальше.
That looks a decent ball.
Знову ж таки, починаємо відбиватися. Блін!
That's an interception.
О, це краще.
Drogba now looking to orchestrate a counter.
А тепер будемо воландати кота за яйці і дальше.
He wants it in.
Блін! Не про Воланда, хоча міг.
Drogba is onto him in a flash.
О, хо-хо-хо-хо, зараз буде тяженько. Все, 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 бери.
Zico face to face with his great rival.
Треба було брати, блін. О, забрав. А, мазафака.
Drogba was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Фака-маза.
No change to the score, nil nil it remains.
Ай.
Така че... <clears throat> Ранок, а така черга стоїть.
That is a great pick out.
Де, в АТБ?
Torres showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it
Угу. Я хвилин п'ять тільки на касі стою.
Ну, то що зробиш?
out.
Це таке.
That is good pressure, just hounded him off it.
А я тільки перший матч запустив. Зараз мене др- друнькнуть. Затюрлюнькають.
Це ж копну.
Тож коп. Оу, воу, воу, воу. Що то було?
Too close for comfort.
То була пушка. То була не воздушка, то була пушка. <laughs>
And we have our very first corner.
Факовата історія.
And now they can spring out of defence.
Пішов, пішов, бляха, муха.
And that interception was most necessary.
І...
That was well played, well stopped.
Граємо у футбол, а треба гола.
Good alertness. Now it's Torres.
Центр. Ох, не достану. Достав.
Пробуй.
Mateus. He's through here.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
And he's managed to get free. Cafu.
Хе, я аж засрав.
They've got to make this nice and quick.
А там, кстати, я чуть не перепутав.
And it's Fernando Torres.
Три ведмеді, три ведмеді таке саме йде.
Oh, good read.
Но...
He read that really well and stopped it.
Як воно називається? Таке солодке, як?
Fernando Torres is offering some sort of an apology
Я не знаю.
Кубиками обично його
there.
Well, that's down to a simple miscalculation.
зробили. Карамель, во. Карамель, типу, карамель.
Ну, дрова, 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 подачка, подачка.
Я думав, що це таке саме.
Пумц!
Я думав, що це таке саме, але сто двадцять дев'ять не знайшов.
Смазав.
А потім шукаю, Ці упаковки, що це таке?
Just offside.
That is a really good chance missed, Peter.
Е, Three е, і там bear.
Certainly the way he's been playing.
Потім дивлюся, три ведмеді
Ukraine really been
Е, серебером.
п'ятдесят дев'ять.
terrific at
І
<laughs>
snuffing out the threat.
потім дивлюся, а там, а, типу, е, три
Now for something different.
Ronaldinho.
ведмеді п'ятдесят дев'ять гривень. А це більше, плюс ще й двадцять дев'ять була.
Now it's Torres.
Подавай, бо вже все.
He's picked his way through. Oh, well played.
Треба дивитися, бо воно ж там все різне. Бляха, таку банку мов ставити з голови,
Nobody has the confidence and skill to be able to hold a ball up like that until support arrives a little sooner.
а поставив, а, а не поставив сраки.
Just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
Ну, зіграю матч, якщо ти вже прийшов тобі ж в школу, то я тобі дам погратися, я зараз тільки дограю і склад поміняю, бо гравці трошки помінялися
And here's Ronaldinho. Ball has bounced loose now. Ronaldinho unable to make it happen for all his good intentions.
в силі. Вов, ну так я ж по дурості зіграв знов.
That's been intercepted.
That's great positioning, so good from him.
Kimmich.
Центр. Дальше. Центр. Е, назад.
Ukraine finding their passes.
Подача, подача, подача! Мазафак! Мазафак.
There is the half-time whistle.
Чи факамаза?
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
Так, зараз один матчик. І через часика два зайду знову, бо малий прийшов з
Plenty for the key figures to mull over.
А, ще мать?
магазина.
It remains goalless.
А, ні, цей.
Reflections on the first half?
А йому в школу то треба дати погратися.
Ukraine may probably be feeling a, a little aggrieved about not capitalising on such a bright start.
Блін, такий шанс був. Як смазав з голови, я фіг його знає.
Their mood at half-time should be more upbeat. The glass remains half full and it should spur them on.
Хосе Ігнасіо, коротше.
Well, after forty-five minutes, it is still goalless. A change perhaps after half-time.
Так, треба на колені, на колені.
Whistle goes, and we start the second half.
Оу! Стопе, милейший.
Ukraine have been the team that have had the lion's share of possession and chances. Okay, they haven't got much to show for it, but I think it's a case of keep going and eventually you'll get your break.
Переводь. Ай, дрова, дрова. Дрова, мабуть, поборотися, блін, так не треба.
Certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
Отак не треба грати, хлопці.
It's Ronaldinho.
Так хірово грати. Так не треба, ніколи так не грайте. А, це, блядь, факовата історія, Зубастик, цей як він.
Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable.
Рональдіньо.
We'll certainly remember that one. Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
Будемо з ними боротися якось.
It's, it's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
Хер його знає, як з ними боротися, звісно, але, блін. Фука!
A one nil lead established.
Ну, в смысле, редиска нехороший человек.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time,
Воу, зараз буде другий.
Great chance!
Ззаді крісло було.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Чуть не влетіло.
Zico deserves a lot of credit for his willingness to make those runs.
Я вісім раз сирану і два рази обіцявся.
The passers will always have an option with him.
Not the most accurate pass.
Ха. Сюда, сюда. Так, щось мене на коліні, на коліні поставив. А, секує, секує, тягне час. А, секунець малолітній.
Fenerbahce upping the intensity here, having lost possession.
Може і не малолітній, но секунець.
Yeah, it's actually very good pressing. They want it back as quickly as they can get And they're hunting in packs to do just that.
Good to watch.
It really is. It's rugged and robust, but it still needs plenty of intelligence and, and teamwork.
Ну, блядь, Дрогба, блядь! Ну ти ж прокинув, фака! Фака, маза. А чого ж не вдарив?
Defending was strong and firm. Now it's Haaland, and he's away. Defence opting here for strength in numbers. He gets big! He will be livid with himself.
Да, Дрогба стане Дрогбою, коли заб'є, а так то він дрова.
Another example of how comfortable this team is on the break.
А, починається, починається. Вов, назад. Цей сюди, цей. Давай ми тебе. О-во-во, у мене нападаючий що? Через ручку? Через ручку, через ручку, через рученьку. Ну стій, хрен на тебе. Сюди піде дядько цей. Сюди піде дядько цей. Воу-воу-воу, щось не так. Щось не так. Так, це правильно. Це неправильно. Тако мало бути. Так, пробуємо. Сюда го, сюда го. Подойдите, подойдите.
Time for changes on both sides, actually.
Ха! В защиту став. Не, ну красавец, конечно. Не, ну тут, тут я б сам так зробив, конечно.
Ukraine will have one further opportunity to make a substitution after this, their latest change.
Питань нема.
Now it's Neymar.
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
And that means just one thing, I suppose.
Ну візь...
Yeah, they just simply want to engage the counter-attack.
Блін. Факовата історія получается.
Eto'o. And it's played forward.
Воу!
Well timed, excellent interception.
Даже так пройшло. Ну так не можна.
Pass has been well intercepted.
О, на тобі.
And he's in on it's Eto'o!
Приїхали. Ні, не приїхали. Ще поїздимо.
That's what you call inspired goalkeeping.
Eto'o clearly thought he had the beating of the keeper.
Сюда, сюда. Так щось я розтріндівся як пістон.
Corner number two then.
Знову ці паси назад.
Та ці паси назад так достали, я зразу грішив на Джой. Но як оказується, це не Джой, блін.
Could be danger here.
Це якась хрень, блін. Ти його вперед толкаєш. У мене таке було, що по три паса підряд назад. Ну це жопа. І я ж пропускаю із-за того, що воно, сука, дає назад.
Cafu goes on a charge down the left.
Ну обідно просто.
В мене теж саме.
That looks a good ball through.
He is through here.
Післязавтра давай зіграєм.
Бляха!
A little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
Е, в будь-який момент, коли скажеш, тоді зіграємо.
They're coming again and again.
Ти ж знаєш, що я не цей, не брезгую грати з кимось, мені пофіг.
You know, the interest value in this game might just take off from here.
Треба зіграємо, не треба не зіграємо. Я завжди граю. Ну, стараюсь, по крайній мірі.
Whatever he had in mind, that was not it. Now it's Luis Suarez.
Мені не впадло.
Oh, it's come loose. Ronaldinho. Oh, smashing header! And oh, he's got that completely wrong.
Ah, good play all round.
Післязавтра десь в годин десятьох ранку можна.
He was well hustled and, and still got a shot away.
Ну, післязавтра в десять не вийде, бо я на роботі буду.
Tips on the touchline, a change about to occur.
Well, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a
У мене сьогодні-завтра вихідний, післязавтра, на жаль, я працюваю.
А скільки?
mistake. I think sometimes when...
Сильно тісно працюваю.
Oh, he's been caught on it here.
Well, there's plenty to like about this approach.
Воу, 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 воу!
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
Сюда, сюда. Е, післязавтра можна ввечері.
That is a great pick out.
Блін! Э, ну, голубка, в смысле редиска, нехороший человек перехватив.
Oh, well played, well sorted out.
Ох, так не давати, так не давати, тупо.
Target. Kimmich promptly onto that, and that is that.
Ну, пора атаку, пора. Так, пацани, пора, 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 бо кінчається часочок.
Well, he was clearly disappointed with that pass.
Мать вашу і мать нашу.
Ukraine clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup.
Фу, кахфу, кахфу, ти що ти, що ти?
Now it's Ronaldinho. Messi. Eto'o.
Воу, еце!
Eto'o!
Еце! Ти куда, куда сунеш еце?
That would have been game, set and match.
Сюда го!
Yeah, he knew only too well that to concede then would have been tough to recover from. That could prove a big moment in this game.
Оце еце.
So, third corner of the game.
Вечором скільки?
Вечором після дев'яти часов. Бо я приходжу у вісім тільки додому, поки сю-, суди туди, туди-сюди.
Fenerbahce probably could have killed things off, but they should be okay here.
Messi. Oh, they can break here. And it's Messi. Cafu, well seen.
Окей, добре, буду чекати.
Завтра в день?
Saw that coming.
He read that really well and stopped it.
Ні, післязавтра.
Прошу прибрати крісло!
То забери його віти, бо наїду на нього.
Просто кажу, біля кого?
Neymar.
Відійди.
Блін, от як дати так?
Ronaldinho.
Факовата історія все одно.
They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box.
Все, пора! Ну достань!
That's where it has to be.
Прийдеться просирунькати, а той вже поставив защиту і тягне час. Ай, застягни, блін. Чувачок, тягни, блін, цей, шкурку на одній штуці, а не час.
Added time going up here, it's three minutes.
Не хочу обіжати, ну блін, ну так не люблю оцих, блін, жмотів нахрен, блін.
Perfectly measured that.
Я розумію, що хочуть виграти, ну або граєш, або, блін, або сцикун.
Beckham. Messi. Now it's Drogba.
Педальний.
Ну, блін, я теж програю, но я, блін, час, час не тягну.
Now that's well seen too.
Я стараюся наоборот, блін, ну.
And there goes the final whistle.
А це досить команда, блядь, дужча, сильніша, реально сильніша.
A game, one that was always on a knife edge until the very final whistle.
Ну там що, щоб не казати.
No shortage of endeavour, effort, at times effervescence, but just one goal overall stand.
То ще й, блін, случайний гол забив, та ще й тягне час. Ну, блядь, ну це по, по, по-дебільному нахрен.
Screen for a special. What are your thoughts on today's game then, Jim?
Да, перегравав по ударах, не спорю нахрен.
I've been in this position myself, and this
Но факт в тому, що, ну, так, короче. От, от такі жмоти, блядь, і виходять в перший і другий дів нахрен. І ще ці донат, донатери, ще й донати, блядь, з тим всім разом на.
Ти ж коп грав.
Тож, ні, це, це дивізіон. Блядь, це так бісить нахрен. Ну, блін, ну вийде. Один мені писав, що ти мене підарасиш? Та я буду підарасити за, за затягування часу, за, блядь, е- цей, паузи вставляння. Я буду підарасити, бо воно мене бісить нахрен. Говорить, я на те підписався, а ти мене підарасиш. Та я буду підарасити, хоч ти на мене три рази, блядь, підпишися нахрен.
Привіт.
Здорово, Ром. Коротше, я вже на емоціях. Блін, треба малому віддавати комп. Ну ладно, зараз, блін, ще команду по шаманю віддам йому і зайду через часика два, півтора-два часа, да, ти десь ти? Через півтора-два часа зайду. Коротше, дало таку хрі, хрень.
Все, братан, значить, до післязавтра до дев'ятьох вечора.
Валідол, заходиш, коли заходиш, і я є в онлайні, пишеш мені, я ж тобі сказав, зіграємо, значить зіграємо. Ти мені пишеш, що Валінок, блядь, ти мені обіщав, і ми граємо. Так і можеш написати. Я не обіжаюсь.
Тебе зараз хтось дасть?
Да.
Окей.
Чекай, не завершай нашу гру.
Я не завершаю, бо мені ще план ігри поміняти, бо гравці пом... О, Баркола, нахрена ж мені цешку Барколі дали, бля, біда. Нормальний чел був. От реально, Барколу поставив, блін.
Хоч прикол.
Да.
Мене вибиває в пошуках, коли.
Так. Значить, Барколи нема, буде Ліва... Іван Довгий, як я його називаю. Іван Довгий піде в основу по-любому. Ой, блядь, Одега... Одегарда. Фука, буква С. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну що ж ви так порізали опять? Ну, я не можу. Що це у нас? ППЗшника лучше.
Валінок, ти пограти обіцяв.
Що, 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 що я не... Ще, ще, ще раз я не почув.
Що? Це ти написав? Назар. Поймать. Я дивлюсь, нема нічого написаного і хтось щось сказав. Не підмах.
Сам собі написав.
Це, на, це менший мені пише, в нас типа ж аккаунт то один. А я шукаю, хто, хто написав і хто смився. Хотів трошки цей накласти нехороших слів, а тут, оказується, нема кому. <laughs> О! Беллінгем ожив. Беллінгем ожив. Хорошо. Так, ну мені треба О П З, мені б ОПЗшника, ОПЗшника. А О П З в мене, напевно, через руку хіба. Походу так і є. А, ні! Ні, так і є. Ну що ж, Торейра, Торейра слабенький. ЦПЗшника будемо ставити. ЦПЗшник у нас є ашний. І це хорошо. А в нас є ашний Алістер. О, ну цей мені підходить. Цей мені підходить і подивимося, що в нас стоїть. Що в нас стоїть по запасу. По запасу, якщо нема. Блін, опять, блін, зробили. Ну це якийсь капець. Шукаємо знову ж таки ОПЗшника або ЦПЗшника. Воу, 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 це мені не треба. Це що за херню я зараз тільки що зробив? Вот херня. Кого це я поміняв? Та йоп, перний театр. Когось я від гепнув. Хто там в мене стояв? А. Не поняв. Блін, кого я сплавив? Гуті, бляха. Гуті where are you, а, во. Так, вернули Гуті і ЦПЗшника ще взяти. Блін, не віце.
Ви не дивуйтеся після ночі, то я трохи туплю нафіг. Це П З, це П З. О, і мобі... і мобайл. Красава, ти ашний, можна тебе ставити спокійно. І Альварес ашний. Мбаппе в мене не грає, просто не грає. Блін. Халанд не грає, Рональдо не грає, Кейн валінок. Родріго грає, но він дешний, не поставлю, бо і за букви, блін. Довбік задовбав сидіти на букві Д, блядь. Так, Венька, Веньку вернем по-любому. І Белінгама, і Белінгама треба вернути. Щас, щас я щось пошукаю, щоб поміняти. Мені ж треба цього ЦПЗшника гребаного. Чекай, там же Грізман що не стоїть хіба? А ні, не хочу, фука. Грізмана треба протовкувати вперед, но у мене впереді є всі ті, що треба. ПЗшників немає, ні хрена нема ПЗшників. Ну є ось воно. Ну він ашний, в принципі, може грати. Ну хрен з тобою грай. Непогано, в принципі, може бути. Тако буде, вони одне одного будуть міняти, да? О! Він ОПЗшником то саме. Вот, вот воно. Оце я хотів, це воно. І мені треба поставити, поставити, кого поставити. Що в мене тут робиться? Цей виходить, цей виходить, це ж ну, Салібу забере, мені Саліби не надо. Месіто прийдеться забрати теж. Значить, забираємо Салібу, ми ставимо. На місце Саліби поставимо. Я один хрен не міняю защиту, у мене защита завжди відіграє. Значить, буде грати Альварес. Так, в запас, Альварес в запас. І, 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 і в мене там ще хто є. А Месіто, в принципі, може вийти на заміни і вдарити. Команда підсіла по очках, але по силі вона не підсіла. І в мене Хернандес, на жаль, теж вилітає. Фука. Шукаємо все ж таки защиту. Єдненького. Де в нас захист, захист, захист. Захист у нас є ашний.
Ашний, бешний, ашний. Так. І є це, а що ти скажеш мені тут? дев'яносто вісім, все. Ха-ха, що? Це підеш. А, хасті. Ні, ні хрена, ти підеш в заміну. В заміну ти підеш тако і Месіто. Можливо, зараз поміняю Месіто, якщо там будуть по буквах щось підібрати. І Мобайл грає. І Мобайл у мене грає, і є бешний Муані. А ми бешного Муані поставимо. Отлічненько. Отлічненько. Отак воно й буде. По запасу йде Дрогба, Джуніор, Сафе Салі. В принципі, доволі таки нормально. Будемо пробувати. Да. Все, дядьки, буду десь через часика два, будете мати бажання, то забігайте, но поки що все. Все, не прощаюсь, бо зайду.